Доброго
Доброго ранку. Вже на гостьовому майданчику, як анонсували, до нас сьогодні залинула пані Олена, це директор газети «Кіровоградська правда». Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити. Давайте почнемо тоді з самого початку. А будемо говорити ми про пам'ятник песику Каштанці. Розкажи нам, будь ласка, про цей такий своєрідний соціально-масштабний захід, тому що я думаю, що кожен кіровоградець, себто кропивничанин, тепер підтримує цю акцію.
Взагалі, «Кіровоградська правда» ініціювала такий збір підписів, тому що ми в березні, ми часто з ним пересікалися, в березні так сталося, що він прийшов підбитий до нас до редакції, ми його забрали, буквально кілька хвилин кинули клич і почали телефонувати мені люди, куди його везти, куди рятувати. От ми його відвезли до лікарні, у нього були зламані ребра, він же ж кидався на машини. От, ну, взагалі його відкачали, тоді все окей було, і слава Богу. Але
А він прийшов до вас, до редакції в такому стані? Тобто він...
Да. Він прийшов до нас, ну він такий, він дуже мудрий, дуже такий специфічний пес був.
Ну, це якийсь знак, знаєте.
От, але ну, от ми його тоді дуже швиденько все відвезли, дуже бажаючих багато було. Телефонували до клініки, приносили туди гроші, перераховували кошти. І коли ми приходили в клініку, дівчатка на ресепшені казали, в нас вперше такий пацієнт, каже, телефони обриваються.
Так, все місто його знало.
От, все місто його знало. І саме після цього, от коли вже стало відомо, що його немає, от, ну, так співпало. Ми насправді хотіли, щоб за життя йому поставити пам'ятник.
Угу.
От, і зініціювали таку петицію. Зараз триває збір підписів, до кінця збору ще 7 днів, тобто тиждень. І я би дуже хотіла, щоб люди, які не встигли ще підписати, зробили це. Тому що я знаю, що дуже багато містян любили його.
А як можна долучитися? Це через соціальні мережі? Як можна вас знайти?
На сайті «Кіровоградської правди» є маса інформації про збір підписів, про цю петицію. Є в соціальних мережах, а взагалі є сайт петицій. На сайті міської ради є посилання на нього, от там можна вибрати місто і, власне, які петиції зараз на
А скільки голосів необхідно і скільки вам залишилося ще зібрати?
450 необхідно, а зараз є от сьогодні на ранок 399.
Тобто нам, боже мій, сьогодні зранку просто зберіться, зайдіть, поставте той підпис. Я впевнена, що ви знайомі були з цим песиком Каштан. Його знає все місто, це дійсно так. І знає, де саме він перебував, де його варта була. Я так розумію, там і буде знаходитися цей пам'ятник, так?
Ну, ми на це сподіваємося, що саме на цьому місці, на розі Великої Перспективної Шевченка, буде цей пам'ятник. Це невеличке таке місце біля дерева, от, де він любив відсипатися. От, ну, то ми саме там хочемо встановити цей пам'ятник. Це не буде якийсь там величезний монумент.
А як це буде, як ви бачите?
Насправді бачить це митець.
Угу. Скульптор, так.
От, як він ще побачив це, ми звернулися, я особисто говорила з Френчко Віктором, От
А хто буде робити?
Знаємо.
ми підійшли до це місце, він подивився, надихнувся. Ну і зараз він готує там ескізи, які було б непогано, ну там можна було б як це все діло розмістити.
Угу. Ну, я думаю, що це така хороша соціальна акція. Своєрідна, знаєте, по-перше, це така хороша така превентивна дія для дітей, щоб вони любили правила, для туристів, тому що це така своєрідна
100%.
Легенда.
історія. І ще можна зняти фільм про цього песика, знаєте, якийсь документальний. Це для режисерів, особливо початківців. Це дуже, дуже цікаво, я думаю, буде, тому що про Біма зняли, тепер і про каштана треба зняти.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що таке співпадіння, що ви хотіли йому за життя поставити пам'ятник, і в день тоді, коли ви почали створювати цю петицію, його безпосередньо і загризла собака.
Ні, це ми. Ні, ні. Ні. Ми хотіли за життя, але все ну якось то часу не було.
Так, ага.
Ну, думки були зайняті іншим.
Угу.
От ми собі так фантазували, що от він прийде на відкриття, це все буде класна така і телевізійна картинка, медійна картинка буде класна, от буде історія хороша для міста. Але ну так склалося, що от його не стало, і ну, коли його не стало, ми вже вирішили, ну це просто залізно треба робити. Хоча насправді нам багато хто закидає, що от ви б краще поставили пам'ятник там лікареві, атовцю і так далі. Ну, тобто є багато людей, які думають трошечки інакше. Ну, я ж не проти.
Угу.
Беріть, ініціюйте.
Да, і вам виділять гроші.
Є така ініціатива, подобається вона вам чи ні, це, ну, це ваше право голосу.
Так.
А з іншого боку, є люди, які тут же моментально починають рахувати кошти. От ви ліпше накупіть їди, ну, харчів собакам безхатькам. Вибачайте, але це наші кошти, це кошти мої, це кошти таких самих волонтерів, які готові профінансувати встановлення цього пам'ятника. Ми не просимо від влади нічого. Нам просто потрібно дати дозвіл на оцей невеличкий клаптик землі.
Кожен робить те, що він, власне, бажає.
Да. А про безхатьків ми і так дбаємо.
Якщо це ваша ініціатива, будь ласка.
Є волонтери, які днюють і ночують у нас на реабілітаційному центрі. От, і це їхня справа життя. А от я не дуже люблю, коли люди дають якісь поради, самі нічого не зробивши.
Ага. Так.
Мгм. Дивись, Олена, хочу тебе запитати, от про безхатьків ми поговорили. Ну, така проблема в Україні – це бездомні тварини, там і собаки, і коти, і можливо, там щурі якісь, які тікають, і так далі, і так далі.
Угу.
Якщо взяти якусь цивілізовану західну країну, то для них є своєрідні притулки, де вони можуть перебувати, вони нікого не травмують тоді, не кусають, нікому не заважають. А чому, як ти думаєш? От я просто не знаю, до кого вже битися, хто мені може пояснити, тому що наші можновладці, вони завжди ховають носа, язика в кишеню, нічого не роблять. Чому так склалося в Україні, що ніхто не хоче зробити притулок достойний?
Це інший менталітет. Я поясню чому. Тому що таке Європа? Це коли людина рахується з потребами тварин, людей, коли вона поважає права цих самих тварин і людей. У нас такого немає. От у нас минулого тижня приймали закон про жорсткіші наказання для тих, хто шкодить тваринам.
Міри.
Все, зоозахисники раділи цьому, а потім виявилося, що підмінили закон.
Як завжди нас буває. Може, там сидять клептократи.
Тобто це проголосували не за той варіант, який вимагали зоозахисники.
Угу.
Це шок зараз у всіх. От, якщо це все має йти в першу чергу від влади, тобто ініціатива на місцях є, але ми часто залежимо від коштів, тому що, наприклад, побудувати притулок, профінансувати його – це шалені гроші. Зараз от у нас є цей реабілітаційний центр для тварин, він же живе на пожертви волонтерів.
Так.
150 собак вранці погодувати, там, а в основному це криві, косі, хромі, які навіть особливо не хочуть всиновлювати.
Угу, угу. Угу.
Це теж величезна проблема.
Або старі собаки, яких вигнали.
Або старі собаки, господарі просто вони ставляться до тварин як до сміття. І от приїхала зараз в місті є Керстін, це жінка з Німеччини, Кіровоградська правда про неї писала.
Угу.
Вона просто випадково в соцмережах побачила про діяльність нашого центру. Вона з Німеччини приїхала сюди на 2 тижні. І вона прибирає какашки на вольєрі, вона перев'язує тварин, вона будує там колодязь, тому що потрібно там був зробити ремонт. Тобто жінка не боїться роботи, і вона приїхала за тисячі кілометрів. А люди є в місті, які, ну, вони вважають, що вони краще можуть давати якісь поради, а в палець о палець вони не вдарять.
Угу.
Да, вони можуть рахувати кошти, вони можуть когось клясти, говорити про щось, а самі собаку б'ють по пиці, вибачте.
Да, да. А для таких людей простіше, дати отрути собаці, подивитися, як вона мучиться в конвульсіях, аніж створити для неї умови, щоб вона нормально собі доживала віку.
Так. Так. До речі, про отруту це роблять мешканці житлових будинків. Вони цю отруту розсипають абсолютно навколо свого двора, багатоповерхівок, де, вибачте, труяться і звичайні тварини, домашні тварини, у яких є власники.
Домашні тварини, да.
Тому що тваринка, вона біжить навіть на поводку, нікого не чіпляє, не скажена, вона може там понюхати щось, з'їсти і все. Це трагедія насправді.
А ще більша трагедія для дітей, тому що діти бачать оці передсмертні
Так.
Та це жах, діти, це травма.
конвульсії. Це доросла людина не може це все перенести, тому що це неймовірний крик. Кажу, у мене в ванні вже стільки собак померло, тому що ми намагалися завжди з чоловіком відкачати їх. От. А ще одна проблема – стерилізація. Зараз у Кіровограді триває безкоштовна стерилізація безхатніх тварин. Тому я закликаю всіх, будь ласка, стерилізуйте тварин, щоб не було збільшення популяції. Це перший крок до того, щоб не було в місті агресії, щоб нікого не кусали собаки, щоб не було таких проблем, які є зараз.
Щоб зменшити.
Це дуже головне. Звертайтеся до організації БІМ, звертайтеся до організації «Щасливий пес». Це дві організації, які опікуються цими питаннями. Це дуже важливо.
Давай, Олена, ще наостанок про підписи, тому що, можливо, до нас хтось
Угу.
Угу.
приєднався, щоб почули.
Підписи потрібно залишати на сайті Кіровоградської міської ради. Там є розділ петиції, і там можна знайти нашу петицію і її підтримати. Є проблема, там не завжди коректно відбувається реєстрація, тому що я знаю, дуже багато людей телефонують, скаржаться, що от 17 разів пробували, хто 14, щоб пройти цю реєстрацію. Але, будь ласка, наберіться терпіння, це все можливо зробити. Якщо не виходить, дзвоніть до Кіровоградської правди, я проконсультую на режимі, як це все зробити.
Скільки днів залишилося? Там сьогодні
7 днів.
Тиждень, рівно
7 днів ще. Будь ласка, у вас є
Тиждень залишився.
тиждень.
час, зробіть це, це не так складно. Ваш підпис, це, ну, якщо ви ще потім захочете якось допомогти, там гривнею, наприклад, будемо вдячні вам.
Так, пам'ятник для песика каштанки.
Каштан.
Знаєте, наостанок до політиків, як завжди. Ну, знаєте, ви все зробили для того, щоб Україна стала схожою на Африку. Але ж ефект бумерангу, він присутній. Тому дивіться, щоб ви не стали пігмеями. А це вже дуже по-божевільному і по-дурному. Ми крокуємо далі, приєднуйтеся до акції, обов'язково дбайте про собак, тому що у 21 столітті навіть не має виникати питання, хто така собака і що вона. Це соціальний ефект і соціальна особа, про яку ми маємо дбати. Тому що ми ж люди, колись привчили, а тепер відповідаємо. Дякуємо вам, побачимось.